Добрий день, любі малята! Я дуже рада вас вітати! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися зі звуками. Відкрийте ваші зошити на сторінці 26. Ми починаємо. Дітки, подивіться на малюнок. Хто на ньому зображений? Жук, удав, комар і тигр. А тепер пригадайте та відтворіть, хто як говорить. Жук. Ж. Змія. Ш. Комар. З. І тигр. Р. Дітки, ми зараз з вами відтворили приголосні звуки. Звуки, у вимові яких беруть участь губи, зуби, язичок, називають приголосними звуками. Приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. Отже, дітки, пропоную вам виконати наступне завдання в нашому зошиті. Давайте ж знайдемо приголосні звуки. Під кожною картиночкою звукові будиночки. У кожному будиночку живуть звуки. Нам потрібно визначити, де ж знаходяться саме приголосні звуки. У слові «лис» приголосний звук знаходиться у першій і останній клітинці. У слові «оса» приголосний звук знаходиться у другій клітинці. І у слові «кит» приголосний звук знаходиться у першій і останній клітинці. Отже, дітки, ви вже знаєте, що у мовленні є голосні і приголосні звуки. Тож давайте пограємо в гру. Нам треба розселити предмети по будиночкам. Слова, які починаються з голосного звуку, у червоний будиночок, з приголосного у синій. Почнемо з голосних. Єнот, індик, ананас, окуляри, агрус. А тепер слова, які починаються з приголосного звуку. Парусник, ромашка, Курчатко, мишка, білочка, сонечко. Молодці! Виконаємо наступне завдання в нашому зошиті. Назвіть, будь ласка, всі предмети, які ви бачите на малюнку. Не поспішайте. Подумайте, який перший звук у слові. Обведіть предмети, назви яких починаються з приголосного звука. Я впевнена, у вас все вийде. Дітки, приголосні звуки позначаються фішкою рисочкою. Давайте знайдемо приголосні звуки на малюнках і позначимо їх. У слові «сир» приголосний звук на початку і в кінці слова. У слові «око» всередині слова. І в слові «лев» на початку і в кінці. Дітки, ви сьогодні були великі молодці. Я дякую вам за увагу. До побачення!